Да, мене надурили. Нет, не надурили. А в натурі хтось там сидів. О! Раз так. На всякий пожарний два рази. Лисиця побігла, дивіться, дивіться. Капець. Ой! Ой! Попасти б ще Вітьку. Оце Вітя косий, конечно, я в шокі просто. Вистрелив, но! Чи воно полетіло, чи попало, чи не попало. А, я й даже тут попав. Прикольно. Ще й та лисиця десь там. 50-75, да. Лежить, віддихає. Ну, вибачай. Таке діло буває. Забираємо. Але в нас є ще тут лисиця. Щось мені не нравиться це те, що я не бачу крові. Придеться вернутися назад. То що, по-моєму, я її гасанув хорошо. Ну, наскільки хорошо, не знаю, но. Ось кров є, попав. Так, а ось і знайшли ми цю лисицю. Все ж таки я в неї попав. Та молодець, молодець, молодець. Погладим тебе, погладим. Так уж и быть. Красавчик.